За останні 9 місяців цього року охоплено уже понад 5 тисяч дітей і проведено 293 заняття. Зараз ми, наприклад, знаходимося з вами в селищі Малинівка, де проводяться уроки в трьох різних групах. Наші фахівці детально розповідають на прикладі, які бувають вибухонебезпечні предмети і що робити, якщо вони їх не трапили. І також з пожежної безпеки основні правила, яких потрібно дотримуватись, і наголошує, звісно, про правила дорожнього руху, яким потрібно дотримуватися. Також наші психологи працюють тут.
Під час заняття в мобільному класі ми навчаємо дітей правилам мінної безпеки, правилам пожежної безпеки, техногенної, діям під час сигналу повітряна тривога, показуємо наочну агітацію у вигляді 3D-стендів, макетів вибухонебезпечних предметів. Є також розмальовки, наліпки, показуємо мультфільми для того, щоб дітям більш якісніше доносити інформацію, яка буде для них корисна та знадобиться в майбутньому в житті.
Нам там розповідали про дорожній рух, як треба діяти при пожежі, що не треба трогати небезпечні предмети. Я запам'ятав, що якщо я побачив небезпечні предмети, то я буду дзвонити в 101. Нам подарували книжки і наклейки. Це заняття мені дуже сподобалось.